Ну що, тепер поговоримо про любовні книги. В цьому відео я загалом ось така пуферка книга на 300 сторінок за 2 дні. Весело, сексуально, розумно. І я вже чесно забув, який її жанр. Загалом мені зайшло. Але читати я такий жанр більше не буду. В одному місці, не плутати. А є такий певний вид людей, наприклад, я, який читає анотацію, через 2 дні забуває. Хочете прикол? У мене закінчилась пам'ять на телефоні. Фух, якось холодно. Друзі, всім привіт! З вами Сашколи, і ми продовжимо говорити про книги. В цьому відео я хочу поділитись прочитаним за останній час, переважно за січень, тому що ті книги, які я прочитав у грудні або там в листопаді і ще не зняв прочитане, то про ці книги я вже знімав окремі деякі відео, або щоденники читання, або топ року, або ще щось, багато про них говорив і не хочеться повторюватись. Тому в цьому відео будуть деякі книги, яких ви взагалі не бачили, або дуже мало я про них казав на цьому каналі. Давайте переходити до основної частини відео. Ну що ж, Різдво Еркюля Пуаро, все ж таки вирішив додати її в цей список. Невеличка книга Агати Крісті. В цій книзі ми знаходимо історію про те, як у новорічну ніч вбивають у власному домі одного багатія, який був дуже поганою людиною в лапках. Як мінімум, так його всі позиціонували. І, окрім цього, десь недалеко був Еркюль Пуаро, його запрошують на цю справу, і ось він намагається розібратись. А книга цікава тим, що в цей дом, будинок, приїхало дуже багато родичів. Сини, невістки, там прислуга була і так далі, і так далі. І тому всіх по черзі доводилося опитувати, ну навіть це інколи було трішки нудновато, але загалом ось така пуферка. Але загалом така постановка книги була доволі цікава. Еркюль Пуаро, як завжди, вирішив цю справу неперевершено. Навіть я не зміг догадатись, що ж там було, але книга мені сподобалась, вона потрапила у топ року. Якщо я не помиляюсь, на 5-те місце, але це доволі непоганий результат. Закінчимо вже з Агатою Крісті, і це «Пригоди різдвяного пудингу». Читав я цю книгу під час січня. В Rork був челендж 25 років видавництву КСД, і я приймав участь, і, як завжди, нічого не виграв, але це інша історія. І насправді це збірка оповідань, головне з яких «Пригоди різдвяного пудингу», але також тут є ще «Таємниці іспанської скрині», «Смиренний пес», 4 і 20 дроздів, яке мені сподобалось, до речі, «Сон» та «Химера Гріншоу».
Якщо ви полюбляєте місіс Марпл, то одразу скажу, вона з'являється тільки в останньому оповіданні. У всіх інших або є Еркюль Пуаро, або ні той, ні та, <laughs> скажімо так. А ця книга дала мені зрозуміти, що оповідання – це не той жанр, про який я хочу знати багато і читати багато. Це друга книга від Агати Крісті, яку я читаю у жанрі не роману, а у жанрі оповідання. І я розумію, що я не втягуюсь в історію. Я хочу, щоб це була книга, нехай вона на 300-400 сторінок, та нехай 200, але це одна історія. Я можу заглибитись в історію персонажів, в їх переживання і так далі. А тут мені цього просто не вистачає. Перша книга, яку я читав, була «Пуаро веде слідство», і вона непогана, там були цікаві історії, але не лежить вона мені на серці наразі. З оповідань, які мені тут сподобались, це був «Пудинг», це був «Смиренний пес» і 4 і 20 дроздів. Ось вони такі найцікавіші мені здались, хоча ці дрозди там всього 20 сторінок, тобто вона найменша по суті, але тим не менш воно було цікаве. Ну що, тепер поговоримо про любовні книги. І це Алі Гейзелвуд і її «Гіпотеза кохання». Це перша книга в даному жанрі, який я читаю, любовний роман або ромком, складно трошечки визначити. Тут така і драма була, тут були і елементи, нотки комедії, власне, і любовна лінія, на якій все будується. Загалом мені зайшло. Але читати я такий жанр більше не буду. Просто тому, що серце не лежить. Да, книга непогана, вона мені сподобалась, цікава, нічого не скажу. Але я не люблю ці всі любовні історії, ну, грубо кажучи, заради любовної історії. Да, тобто є люди, яким це подобається, хай буде, читайте з задоволенням. Мені не дуже зайшло. Може, я ще колись почитаю подібний жанр, може, Алі Гейзелвуд, не знаю, все можливо, але уж точно я не буду скупляти ці книги одна за одною, багато і читати їх залпом. А сюжет цієї книги доволі цікавий, тому що один з викладачів університету зустрічається з аспіранткою. Як це до цього вийшло, ну ви про це прочитаєте в книзі, але вони не просто зустрічаються, а вони зустрічаються не по-справжньому. Вони вдають, що вони зустрічаються для того, щоб мати певну вигоду. У неї свої наміри, у нього свої наміри. І доволі цікаво спостерігати, в які смішні ситуації вони якби втрапляють. Адже якщо вони зустрічаються, то вони там не цілуються і так далі. Але доводиться, тому що люди якби очікують цього. Ну і тут різні такі були і халепи, і смішні ситуації, і Скоріше за все, можна здогадатись, що вони будуть закохуватись в одне одного. От. А ще стосовно нашого видання, або, я не знаю, видання цієї книги загалом, в кінці ми знаходимо трішечки про авторку. В кінці також ми знаходимо один розділ одного персонажа, який був, скажімо так, десь на кульмінації книги, просто з його точки зору. Також буде цікаво вам почитати. Ну, як тут і сказано з задньої сторони, весело, сексуально, розумно. Якщо ви хочете прочитати книгу без якихось супер-супер постільних сцен, то вам не сюди. А вони тут є, доволі, скажімо так, детально описані. Тому, якщо у вас на таке табу, вам це не подобається, неприємно, незручно читати, то майте на увазі. Ну, а так, загалом, все. Це була перша книга, яку я прочитав у 25-му році. Я не жалкую, я класно провів з нею час. В потягу читав, до речі, але цей жанр поки що не мій. Може трошки сповільнитись, вже три книги. У мене лишається ще одна, але ще дві я прочитав. І зараз ми перейдемо до коміксу, якого наразі у мене немає, але я зняв окрему вставочку, ви її зараз побачите. Справа в тому, що ту книгу я придбав для своєї сестри молодшої, і просто поки вона у мене лежала пару днів, я вирішив її швиденько прочитати. Ось, і дізнатися, <laughs> що воно таке, ті комікси, бо я тільки мангу читав, але то було колись давно і неправда, тому не рахується. А ось комікси, да, дитячі, і все ж таки хотілося б поглянути, що це таке. Отже, про сам комікс ви дізнаєтесь через декілька секунд. Історія мені сподобалась, але занадто дитяча, читати далі не буду, купувати не буду. Але для дітей зайде, для ваших, може, теж братів, сестер, або ваших дітей, я не знаю. Якщо у вас є діти, напишіть в коментарях, мені цікаво, хто мене дивиться. Шматочок цього відео знімаю окремо, тому що буквально я зараз розповім про цю книгу, і мені треба її віддавати на потяг, вона їде до Києва, до моєї сестрички. Отже, «Північне сяйво». Так, «Долина тролів», перша частина, всього дві. Це такий невеличкий, прям зовсім невеличкий комікс, тут немає, здається, 200 сторінок, да, тут 130 приблизно, 150. Я вам окремо його покажу всередині, а так просто вкратце розповім, про що він. Маленька дівчинка Софія, чи якось так її звати, вона потрапляє в деякий магічний світ, і там з нею відбуваються різні пригоди. Звичайно, що там будуть різні небезпеки, нові друзі, нові знайомства і так далі. І про це все ми будемо читати в коміксі. Читається ультра швидко, навіть швидше, ніж різні інші комікси, хоча я намагався роздивлятись картинки. Ну, от я буквально там парочку вам покажу, але все інше ви знайдете для себе. Ну, ось, наприклад, А загалом історія дуже добра. Ой-ой-ой. Історія дуже добра, історія про маленьку дівчинку, хоча тут є деякі моменти, коли там якась битва чи хтось когось з'їв, як би дивно це не звучало. Але я думаю, для діток там 8+ можна це читати. Ми, в принципі, для моєї сестри купили. Я по приколу прочитав, поки вона була у мене. Ну що ж, отакі справи з коміксом. І перейдемо до книги, яка посіла величезне місце в моєму серці. І це одна тепер з авторок, яку я буду купувати автоматично, тому що після прочитання цієї книги я вже іншу почав, і я зрозумів, що да, мені підходить. І це Фріда Макфаден і її «Ніколи не бреши». На жаль, я не можу вам показати цю книгу, тому що мені її давала знайома зі Львову, коли я був у Львові, потім я прочитав, їй віддав. А відео не записав, тому що тоді ще було мало прочитаного у мене, на жаль. Але я її десь тут прикріплю, або тут, або там, або там, не знаю. Про що ця історія? Вона просто шикарна. По-перше, цікава зав'язка сюжету, про який я зараз розповім. По-друге, авторка настільки класно пише, дійсно, що ти не можеш відірватися. Тобто я хотів її читати і не переставати. Просто читати, читати, читати. Тому що дійсно дуже класний стиль авторки. Після закінчення кожного розділу у тебе волосся стає дибки, ти не можеш зупинитись, щоб не читати далі. І найбільше такі, знаєте, откровення для мене, що моя дружина прочитала цю книгу за 2 дні. Книга на 300 сторінок за 2 дні. Тобто, розумієте, Віка читає до 20 сторінок на день зазвичай, а читає там якісь романтичні книги, психологічні, прикладну літературу. А тут бац, трилер за 2 дні, 100 плюс 200 сторінок, не лягала спати, відбила свій графік і лягла дуже-дуже пізно, тому що хотіла прочитати. Ну це вау, у мене просто мозок зривається. Навіть я не прочитав цю книгу так швидко, хоча вона мене дуже захоплювала. Отже, головна героїня разом зі своїм чоловіком приїжджають у якесь віддалене місце для того, щоб оглянути будинок, в якому вони хочуть жити. Але там була така завірюга, що вони там застрягли, скажімо так, їхня ріелторша не приїхала, мабуть, із-за цієї завірюхи, і ось їм доводиться якось виживати в цьому домі. Благо, що вони знайшли ключ, і вони змогли потрапити всередину. Але всередині відбуваються деякі дивні речі, про які я розповідати вам, звичайно, не буду, тому що це буде спойлери, а цю книгу спойлерити не можна. Але одразу попереджу, що Це така локальна книга, де події відбуваються в одній локації, відповідно. Проте динаміка і напруга, вона там дійсно є. Ти не можеш зрозуміти, куди авторка тебе заведе далі. Завдяки цій книзі я познайомився з Фрідою Макфаден, і вже ми придбали «Служницю». Ось вона стоїть. Це теж шикарна книга, про неї буде вже в наступному відео. Але це просто авторка топчик. До речі, забув сказати, що «Різдво Еркюля Пуаро» я читав для того, щоб... Одна з причин для того, щоб приймати участь у книжковому клубі від Макса з каналу BookMax. І книгу «Ніколи не бреши» також. Але, на жаль, із-за того, що було мало реєстрацій, 20 людей планували, а прийшло десь 3, то ми відмінили цей книжковий клуб, на жаль. А було що обговорити, дійсно. Книга, оці сюжетні повороти, це просто там можна обговорювати, обговорювати і ділитись враженнями своїми, здогадками, які були. Я все записував. Ну, це книга топчик. Якщо хочете щось на спільне прочитання, беріть Фріда Макфаден «Ніколи не бреши». Ну що ж, остання книга, і це Товстунець «Зимове сонцестояння». Це неймовірно гарна книга, просто подивіться на неї. Книга видавництва РМ. І я вже чесно забув, який її жанр. І я дивився спеціально в інтернеті, як же він називається, тому що доволі складно якось визначити, чи то якась драма, чи то просто про життя героїв, але як це називається. Загалом ця книга про людей. Тут є 5 головних персонажей, і якось їх долі переплітаються в одному місці, і в одному місці, в одному місці, не плутати. І ось те, як вони там опинились, чим вони пов'язані, а вони пов'язані, що вони там будуть робити, ось про це все ця книга. Вона так і віє новорічною, різдвяною, зимовою атмосферою, тому що саме ця пора року тут. Це дуже добра книга. Ця книга, вона розповідає про те, як персонажі знайомляться, спілкуються, роздумують над своїм життям. Тут дуже багато рефлексії і життєвих, знаєте, якихось перемін, життєвих викликів. Тут є деякі, скажімо так, моменти, які печальні, але це все треба. Це треба переживати, цьому треба навчитись протистояти і не падати духом. Саме про це ця книга. Я вам рекомендую її купити і прочитати без анотації, тому що тут є деякі спойлери. Але є такий певний вид людей, наприклад, я, який читає анотацію, через 2 дні забуває. Ну такі, знаєте, якщо тут можна спойлер зловити, я його забуду. Тому якщо ви така людина, читайте на здоров'я. Загалом в анотації нас знайомлять з усіма персонажами і з тими певними проблемами або певними гарними моментами, які стались в їх житті. І оце все нас підводить до якби основного сюжету. Але оця анотація, ну вона Ну, давайте, щоб сильно не преувеличувати, вона десь на сторінок 150 залазить з 700. І здавалося б, це маленька частина, проте вона теж дуже важлива, її важливо прочитати і переварити самостійно. Ця книга, вона так само, як і... Хочете прикол? У мене закінчилась пам'ять на телефоні. Отже, я дозняв відео, а потім зрозумів, що після Розамунди Пілчер відео не було. Мене радує хіба що те, що я майже все відзняв, тобто майже весь матеріал не втрачений. Отже, підсумовуючи про цю книгу. Вона дуже затишна, вона дуже добра, хоча є певні елементи, які ламають героїв, які заставляють їх трішечки переосмислити своє життя, свої цінності. Ця книга доволі дорога, майже десь 700 гривень вона коштує, тому подумайте, чи вона вам треба. Але, в принципі, я думаю, що вона вам сподобається. Постарайтесь не читати анотацію і просто насолоджуйтесь цією книгою, читайте її неквапно. Тут доволі непоганий шрифт, дивіться. Ось такий шрифт, доволі приємно його читати, доволі швидко читається книга, великі отступи і так далі. Тож я рекомендую, щоб ви спробували цю книгу і поставили її собі на поличку і тішились тим, яка вона гарна. Друзі, ну а на цьому все. Я поділився всіми прочитаними книгами, які ще не були на каналі або про них було дуже мало інформації. Зустрінемось в наступному прочитаному і я бажаю вам гарного вечора, дня, раночку, коли ви там дивитесь. Будь ласка, підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, напишіть якийсь коментар. Це мене дуже-дуже сильно мотивує. Цей фідбек допомагає мені продовжувати бачити, що це все не дарма, що це комусь цікаво і корисно. І я сподіваюся, що ми зустрінемось в наступному відео. Бувайте!